Рік. Ви бажаєте отримати подарунок, зроблений своїми руками. Недорогий подарунок, але від щирого серця. Чи все ж таки коштовний подарунок? Я хочу отримати подарунок, який зроблений від щирого серця, і щоб він приносив радість і, і задоволення. А що це таке за подарунки? Що це може бути? Я навіть не знаю, який це має бути подарунок, але я хочу, щоб він насправді був від душі. Навірно, недорогий подарунок від... Своего сердца. Мне ближе от чистого сердца и от любимого человека. Это может быть как от банальной мягкой игрушки, так и конечно же от кош до коштовности. Своими руками. Какая-то статуэтка своими руками или какая-то открытка. Що найбільш приємно отримати подарунок від щирого серця, зроблений своїми руками, тому що частинку своєї душі віддає той, хто його дарує, тому це круто. Я бажаю отримати коштовний подарунок від щирого серця. А той калічка той подарунок, який зроблено своїми руками. Яскраве, красиве оригамі, той, який своими руками это самый подарунок, ценный подарок который могут тебе пред, ну, предоставить подарить то еще зроблений собственными руками шкатулка рамочка много чмо сердца Найкращий подарунок, який тобі вже дарували на Новий рік? на Новий рік мы не найкраще подороги це була, була тваринка попугайчик это была бутылка виски это какая-то сумасшедшая большая ігрушка з игрушка множеством конфет своїми руками сделана была статуєтка большая и большой букет роз. Мені подарували... Ширный пульт. Это было давно, когда мне лет 10 было, мне такого трансформера здорового подарили. Я очень радовался, потому что ни у кого не было такого, а у меня был. Праздновала очень хорошей компании, с очень хорошими людьми. Вот это был самый лучший подарок. Бажаєш отримати На Новий рік? Є? На цей новий рік я бажаю отримати багато-багато солодкого і щось таке, щоб неочікуване і радісне. Хочеться попити вдома з родителями в своїй сім'ї. Для мене це подарунок. Наверно, дуже велику грушку і дуже великий пакет роз. Хочу отримати якусь таку подорож. Вийти до іншої країни, щоб там гарно ну, відпочити на Новий рік. Машину, щоб мені подарили прекрасну машину, білу, Порш. Сніг на Новий рік. <пи>